Способи упорядкування історичного часу. Ця тема розрахована на два уроки, але у відео вона буде достатньо короткою, тому що тут ми не будемо практично вирішувати завдання, а лише розглянемо, як це робиться. А ви там уже, наприклад, на уроках з вчителем, або якщо ви вчитель, то відповідно з дітьми зможете потренуватися вирішувати способи упорядкування історичного часу. Як ви зрозуміли з попередніх уроків, сучасна система відліку часу виникла не одразу. У різних куточках світу люди й досі використовують різні системи літочислення. Однак для зручності досліджень історики домовилися використовувати єдину систему відліку історичного часу на основі григоріанського календаря, тобто того календаря, який ми зараз використовуємо в повсякденності. Правильне встановлення історичного часу дає змогу уявити історію людства в цілому, зрозуміти причини і наслідки різних історичних подій. Щоб правильно і точно записувати історичні дати, варто запам'ятати нескладні правила. По-перше, скорочення одиниць вимірювання часу. Оскільки в історії ми дуже часто записуємо одиниці вимірювання часу, для того, щоб це не робити кожен раз в повному обсязі, є універсальні скорочення, які ми використовуємо. Коли ми кажемо про первісні часи, історію стародавнього світу, формування людства особливо навіть, скоріше, формування людства як людства, то строки ми вираховуємо мільйонами років. Ну і просте скорочення мільйонів, так само, як і в математиці, МЛН. Ера. В цілому є різні поняття ери. Можливо, якщо ви цікавились чи цікавитесь динозаврами, то стикалися з такими назвами, як Кайнозойська ера, Мезозойська ера і так далі. Ці терміни ми зазвичай не використовуємо, оскільки вони стосуються не історії, бо історія – це те, що вивчає людство. Але ми розподіляємо час за християнським літочисленням на до нашої ери і нашу еру. І, відповідно, скорочення, яке ми використовуємо, це НЕ, якщо це наша ера, і до НЕ, якщо це до нашої ери. Ну і тому ера скорочується просто як Е. Тисячоліття. Коли ми кажемо про історію стародавнього світу, про утворення перших цивілізацій, то там ми вираховуємо роки тисячоліттями, відповідно, скорочення тисячоліття – це тис. Але найчастіше ми в межах історії використовуємо такі три скорочення, як століття, рік, роки.
Оскільки весь історичний час ділиться на століття, для запису століттів ми використовуємо римські цифри і скорочення СТ. Для запису років ми використовуємо арабські цифри і скорочення R, якщо це конкретний рік, і РР, якщо це роки. Ну, наприклад, Перша світова війна почалася в 1914 році. В такому випадку ми скорочуємо R. А якщо ми кажемо, Перша світова війна тривала в 1914-1918 роках, то там ми скорочуємо як РР. Значення років ми записуємо арабськими цифрами. Ті цифри, які ми зазвичай використовуємо в Європі, називаються арабськими, оскільки ми їх дізналися від арабів. Оскільки араби дізналися про ці цифри від індійців, то вони називають їх індійськими цифрами. Оскільки це, власне, індійські цифри, то індійці просто їх називають цифрами, ну, тому що вони і так їхні. Тому будь-який рік або роки ми записуємо виключно арабськими цифрами. А от значення століть і тисячоліть ми записуємо римськими цифрами. Звісно, ви можете стикатися з тим, що в підручниках історії, в тому числі, століття і тисячоліття пишуться арабськими цифрами. Це робиться з розрахунку того, що, можливо, ви не знайомі із римськими цифрами. Але в історії як науці використовують саме римські цифри для позначення століть і тисячоліть. Скоріш за все, ви знайомі з частиною римських цифр з математики, але якщо ви це і вивчаєте в початковій школі, то зазвичай за принципом запам'ятовування, як виглядають римські цифри і як вони записуються. А зараз ми розглянемо правила формування цих римських цифр. І знання правил вам, можливо, зможе допомогти в розумінні самих цифр. Отже, розглянемо ці римські цифри. Перші три римські цифри записуються за дуже простим принципом. 1 – це одна паличка вертикальна, 2 – це дві палички, 3 – це три палички. Тут варто запам'ятати одне з правил римських цифр. Най це буде перше правило. Оцих паличок в будь-якій цифрі може бути не більше трьох. Як і в принципі в римських цифрах, будь-яких символів однакових може бути не більше трьох підряд. Запам'ятайте це. Після перших трьох цифр 1, 2, 3 іде ключове поняття, ключова цифра. Значить, дивіться, тут 1 – це ключова цифра. Від неї відштовхуючись, ми записуємо 2 і 3. Наступна ключова цифра – це 5. Вона у формі англійської букви V.
Саме відштовхуючись від ключової цифри 5, ми записуємо цифру 4 і цифри 6, 7, 8. Значить, дивіться, як виглядає відповідно наше друге правило. Коли ми записуємо цифру 4, паличка одна ставиться зліва від п'ятірки. Буквально це можна читати як 4 – це 5 мінус 1. Тобто паличка з лівої сторони вказує на те, скільки треба відняти від ключової цифри. Ключова цифра – це 5. Відповідно, 4 виглядає як 5 мінус 1. Тут запам'ятайте третє правило, що з лівої сторони може бути максимум один символ. З лівої сторони від ключової цифри. Тобто, якщо ви хочете записати 3, у вас ніяк не може бути 5 мінус 2. Тобто це не може бути дві палички і п'ятірка. З лівої сторони може бути тільки одна цифра, в даному випадку одна одиничка. З правої сторони ми з вами вже знаємо, що може бути до трьох однакових символів, а тому 6, 7 і 8 записуються за принципом 5 плюс 1, 5 плюс 2, 5 плюс 3. Наступною ключовою цифрою є 10. 10 записується у формі х. Цифра 9 записується за тим самим принципом, що і цифра 4. Тобто, відштовхуючись від ключової цифри 10, ми ставимо одну паличку зліва, тобто 10 мінус 1. І вираз 10 мінус 1 дає нам 9, тому цифра 9 виглядає так. Відповідно, паличок справа ми можемо ставити до 3, тому 11, 12, 13 записується за принципом 10 плюс 1, 10 плюс 2 і 10 плюс 3. Далі з'являються невеличкі складнощі. Наступна ключова цифра – це 15. Це навіть комбінація ключових цифр. Цифра 15. В даному випадку є перша ключова цифра і друга ключова цифра. Перша вказує на більше значення, друга вказує на менше значення. І відштовхуючись від 15, яка являє собою 10 плюс 5, записується цифра 14. Паличка в даному випадку ставиться між десяткою і між п'ятіркою. Але тут потрібно розуміти, що йде відштовхування від другої ключової цифри, від п'ятірки. Тобто 14 виглядає як 10 плюс 5 мінус 1.
Тут варто запам'ятати, що ця паличка в комбінованих цифрах, тобто коли в цифрі більше двох ключових цифр, паличка не може бути крайня зліва, як це з цифрою 4. Вона має бути тільки перед однією з ключових цифр. Тому що якщо ви винесете паличку в крайню ліву сторону, у вас вийде 9 плюс 5. І це буде неправильний запис. Тому паличка в даному випадку виноситься перед другою ключовою цифрою. Перша вказує на більшу величину, а це 10, друга вказує на меншу величину 5. І саме відштовхуючись від п'ятірки, ми віднімаємо 1 і отримуємо 14. Тобто 14 – це 10 плюс 5 мінус 1. 16, 17 і 18 записуються за дуже простим принципом, тим самим додаємо до трьох паличок справа. Знову-таки справа від другої ключової цифри. В даному випадку справа від п'ятірки. Одна паличка 16, дві палички 17, три палички 18. Тобто вираз потрібно читати 18 як 10 плюс 5 плюс 3. Далі йде ключова комбінація двох цифр, це 20. 20 записується у формі двох іксів. Найбільше проблем зазвичай виникає з цифрою 19, яку важко запам'ятати через те, що вона нас плутає. Оскільки 20 – це дві рівнозначних десятки, то виникає питання, а як же записувати 19? І розповсюджені помилки – це винести одиничку в крайню ліву сторону, тобто поставити її першою, або поставити її після двадцятки, але це вже буде 21 цифра. То тут правильне рішення розмістити цю паличку між двома десятками. Оскільки перша цифра стала, залишається 10, друга цифра йде додатковою до неї. Тобто кожен раз друга чи третя ключова цифра йдуть як додаткова до попередньої. А тому перша ключова десятка, вона залишається тепер незмінною аж до цифри 39. Тобто, починаючи від 10 і закінчуючи цифрою 39, перша десятка завжди має бути одна. І від неї відштовхуємося далі. Відповідно, наступна така сама цифра йде другою, можна сказати, молодшою. І от до неї ми можемо застосувати принцип мінус 1. Тобто 20 буде виглядати як 10 плюс 10 мінус 1. Тобто ми від другої десятки віднімаємо одиницю, тому одиниця розміщується між двома десятками.
Цифри 21 і так далі, всі вони йдуть далі за однаковим значенням і за повторенням. Але принципів історії ми з вами, принаймні, в шкільному предметі історії, особливо далі цифр 21 заходити не будемо. Ну, 21 століття – це зараз у нас 21 століття. Назад, до нашої ери, ми можемо заходити там в 30-ті, наприклад, століття, але це простіше записувати як третє тисячоліття, ніж 30 століття. Проте, якщо ви хочете дізнатися наступні цифри, будь ласка, вони записуються за всім тим самим принципом. Тобто у нас може бути підряд не більше трьох однакових цифр. Тобто максимальна цифра з однаковою кількістю десяток – це 39. 39 – це, відповідно, 3 десятки, тобто 10 плюс 10 плюс 10. Верніше, десятка, десятка, да, і там дев'ятка. Але виникає питання, а як бути з цифрою 40? Щоб записати цифру 40, потрібно поставити 4 ікса. А ми пам'ятаємо, що ми не можемо ставити більше 3 іксів підряд. То тут у нас приходить на допомогу наступна цифра. Це цифра 50. Вона записується у формі букви L. Правило, яке ми застосовуємо до цифри 40, аналогічне з правилами, які ми застосовуємо до цифри 4, 9, 14, 19 і так далі. Тобто ми виносимо цифру перед ключовою. В даному випадку це буде десятка. Тобто 40 у нас записується за принципом 50 мінус 10. Так само буде і коли ми дійдемо до сотні, тому що виникає питання, як ми можемо записати цифру 90. Далі у нас іде цифра 100, вона записується у формі англійської букви C, ну або української букви S відповідно. А цифру 90 ми записуємо за таким самим принципом, ми від 100 віднімаємо 10. І так в цілому ми прямуємо настільки, наскільки далеко ми зможемо, там далі йде ще M – це 1000, D – це 500 і так далі. Але ці цифри нас не цікавлять. Нас цікавлять найбільш розповсюджена помилка, яку, я впевнений, майже всі ви допустили хоч раз або продовжуєте допускати. Це рисочки. Рисочка зверху, рисочка знизу. Як це представлено з цифрою 10, яку я виніс окремо.
Дана цифра є, якщо ви її так запишете, не десяткою. Тому що рисочки зверху і знизу вказують на множення. Причому рисочка знизу, в принципі, є помилковою, а рисочка зверху вказує на множення на 1000. Тобто, коли ви додаєте одну рисочку над римською цифрою, ви множите її на 1000. Якщо ви додаєте дві рисочки зверху, ви множите її на 10 тисяч. Тому запам'ятайте і не допускайте цієї помилки. Ці рисочки, вони теж є математичною дією. І записуючи їх, ми створюємо цю математичну дію. А значить, якщо ми хочемо написати цифру 10, то ми маємо написати просто х без всіляких додаткових рисочок. Ці рисочки у нас з'явилися помилково для того, щоб виділити римські цифри, причому прийшли вони до нас з російських норм друку, а тому не допускайте їх, будь ласка, при записі, якщо тільки ви не хочете множити на тисячі. Тепер, як же ми вираховуємо роки в межах століття? Зрозуміло, що століття – це 100 років. Але з чого починати? У нас є століття перше, друге, третє, четверте, п'яте, і так, скільки нам треба, стільки століть і буде. Тут перше правило, ми пам'ятаємо, що ми не починаємо з нульового року, тому що нульового року не існує. Є перший рік нашої ери, а до нього є перший рік до нашої ери. Оскільки ми починаємо свій перший відлік першого століття з одиниці, то всі наступні століття у нас теж починаються з одиниці. Тобто, якщо перше століття починається з цифри 1, друге століття 101, третє століття 201, четверте століття 301, п'яте століття 401, шосте століття 501, сьоме століття 601 і так далі. Тобто на початку цифри століття завжди має бути одиниця. І оскільки, відповідно, раз на початку століття стоїть одиниця, то в року століття, то в кінці року століття завжди має бути 0. Відповідно, перше століття закінчується цифрою 100, друге цифрою 200, третє цифрою 300 і так далі. Яка тут найбільш розповсюджена помилка? Найбільш розповсюджена помилка полягає в тому, що ми прив'язуємо цифру століття до цифри років. Тобто найбільш розповсюджена помилка – це коли нам кажуть про третє століття, і ми одразу думаємо про 300 роки. Або коли нам кажуть про 15 століття, ми думаємо про 1500 роки.
Тут потрібно запам'ятати, що цифра самого століття співпадає тільки з останньою цифрою року. Тобто друге століття, воно 200-м роком закінчується, а значить це соті роки. Якщо це третє століття, воно 300-м роком закінчується, а значить це 200-ті роки і так далі. Як же бути з роками до нашої ери, які вираховуються в зворотньому порядку? Хоча вони вираховуються в зворотньому порядку, але вони виглядають абсолютно так само, ви тільки міняєте місцями цифри. Тобто перше століття до нашої ери починається зі 100, а завершується одиницею, тому що знов-таки правило нульового року. Нульового року не існує, є тільки перший рік. Оскільки останній рік століття до нашої ери – це перший рік до нашої ери, значить починатись століття має з нулів. Відповідно, перше століття – це соте тире перше, друге століття – це з 200 по 101, третє століття – це з 300 по 201 і так далі. Тобто цифри всі ті самі ж, але вони просто ставляться в іншому порядку, ви міняєте їх місцями. І таким чином ви можете вираховувати століття до нашої ери або століття нашої ери, базуючись на цих правилах. Як наслідок, для того, щоб розуміти історичну хронологію, що, де, коли, як відбувалося, потрібно орієнтуватися от в цих базових принципах. Це роки, це століття. Роки як арабські цифри, по-перше, і як роки в межах століття вираховуються, століття – це римські цифри. Ну і, відповідно, принципи додавання і віднімання арифметичні, вони однакові. Єдине, що ми пам'ятаємо, що якщо це, наприклад, перший рік нашої ери, і ми кажемо через 50 років після, то це буде 51 рік. Але якщо ми кажемо сотий рік до нашої ери і через 50 років, то це буде не 150-й, а 50-й, тому що ми йдемо в зворотньому порядку. Ось так, відповідно, виглядають базові, але дуже необхідні для розуміння історії правила. Не зрозумівши цю тему, вам далі буде дуже важко орієнтуватися в обрахунках років, століть, розумінні, що, де і коли відбулося. Тому не полініться витратити, хай буде більше часу на засвоєння цієї теми і попередньої теми, але потім ви будете економити час в подальшому за рахунок того, що вам не доведеться перевіряти, а що, де, коли було, які це століття, які це роки. Тому будьте уважні і запам'ятовуйте.